Поки Еріон продовжував набирати свого обличчя, не всі його землі палали вогнем чи світилися кристалами. У глибинах низин і біля підніжжя гір народжувалася інша стихія – холод. Там, де розпечена лава зустрічалася з потоками охолоджених вітрів, де пара від гарячих надр конденсувалася і спадала на землю дощами, почали формуватися перші водойми. Вода текла поміж каменем, збиралася в озерах і ріках, а згодом зупиняла свій біг, перетворюючись на кригу. Але ці льодові утворення не були мертвими. З висот небес разом зі світлом синьо-червоного сонця падали частинки люмінарів, їхнє біолюмінесцентне сяйво, дрібні іскри життя, що відділялися від істот у польоті. Вони лягали на поверхню води і проникали у глибини, а деякі застигали в кристалічних візерунках льоду. І саме там почалося диво народження нової форми буття. Так з'явилися кріолурги, істоти, що стали дітьми води та холоду, але несли в собі частинку світла люмінарів. Їхні тіла здавалися витесаними з прозорої криги, проте всередині жевріли блакитні й зеленкуваті відблиски, немов там замкнулася заморожена іскра. Вони рухалися повільно, текуче, немов самі були водою, що набула свідомості й форми. Кріолурги не знали ані гніву, ані жаги до бою. Вони були холодні, мов спокій зимового світанку, та їхня сила ховалася у терпінні. Вони могли витримати натиск стихій, зберігати цілісність навіть тоді, коли довкола вирували бурі. Вода і крига були їхнім притулком, а будь-яке втручання у цей спокій могло пробудити їхню міць. Адже кріолург, розгніваний загрозою, здіймав навколо себе крижаний шторм, перетворюючи водойми на пастки і покриваючи землю крижаними уламками. Їхня присутність змінювала Еріон. Там, де вони проходили, ставало прохолодніше, а з повітря зникала волога, залишаючи по собі кришталевий слід. Для інших істот кріолурги були водночас і благословенням, і прокляттям. Вони зберігали баланс, утримуючи світ від надмірного вогню й магми, але їхнє наближення могло обернути озеро на бездонний лід, а ріку – на застиглу брилину. Минали безліч змін, і в той час, як люмінари освітлювали ніч, оніксари тримали кристальні поля, а гранітори охороняли гори, кріолурги стали володарями льоду. Вони несли в собі спокій і тишу, нагадуючи, що життя Еріону зародилося не лише у вогні та світлі, а й у крижаному подиху. І хоча їхня природа була холодною, в їхньому серці завжди жевріло сяйво люмінарів, пам'ять про тих, хто подарував першу іскру життя.